Не на жарт людей сколихнула інформація про те, що в аптеках майже всі ліки з 1 квітня продаватимуть лише за рецептом. У містах перед аптеками вишукувались черги, як це було рік тому після початку повномасштабного вторгнення російських військ. Але, як виявилось, ніяких особливих змін у контролі за відпусткою лікарських засобів не відбулося. З'явився лише додатковий сервіс «Є-рецепт». Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко наголосив, що до рецептурної групи лікарських препаратів не внесли жодних нових препаратів. З 1 квітня з'явився додатковий сервіс «Є-рецепт». А на територіях, де ведуться активні бойові дії, людина може придбати в аптеці препарати без рецепта. Окрім того, наряду з електронним рецептом продовжить діяти і паперовий. Ми не змінили правила відпуску препаратів. Ми говоримо про те, що ввели додатковий сервіс – електронний рецепт на той чи інший препарат. Всі інші правила відпуску, контроль, який був у нас в довоєнний період, він залишається і сьогодні такий, який був до 24 лютого, наголосив міністр. Майже впродовж року на період дії воєнного стану фармацевти керувались правом більшість медпрепаратів, в інструкціях до яких чітко написано за рецептом продавати без офіційного рецепта лікаря. Такий порядок регламентує постанова Кабінету міністрів України номер 542 від 7 травня 2022 року.